Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. На війні у бою за свободу і незалежність України загинув батько спортсмена міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Олег Завалей. Довгі роки він був душею та серцем батьківського комітету, команди навчального закладу. Ми висловлюємо щирі співчуття дружині Ларисі, сину Акіму, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. У середині квітня відбудеться бостонський марафон, до участі в якому вже посилено готується 12-річна Яна Степаненко, яка вже точно є прикладом для людей, які ніяк не можуть змусити себе бігати. Адже вона втратила обидві ноги після жахливого ракетного обстрілу вокзалу у Краматорську, що його Росія здійснила вранці 8 квітня 2022 року. Дівчина хоче зібрати кошти на дороговартісний протез для захисника України Олександра Рясного, який 12 років воював за незалежність та свободу рідної країни, через що й втратив ногу. Подвійні стандарти президента УЕФА Чеферіна. Попри те, що його організація відсторонила російські збірні та клуби від участі у міжнародних турнірах через повномасштабне вторгнення на територію України та початок війни, наприкінці квітня на російських болотах, а саме у Волгограді, відбудеться турнір розвитку УЕФА, в якому візьмуть участь збірні Ю-16 Росії, Сербії, Казахстану та Гани. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду ВАКС визнала винним народного депутата України та екс-президента Федерації кінного спорту України Олександра Онищенка відразу за кількома статтями Кримінального кодексу України і заочно оголосила вирок 15 років ув'язнення з конфіскацією майна та штрафом. Також його позбавили права обіймати певні посади на 3 роки після відбуття покарання. Нагадаємо, що він двічі брав участь у Олімпіаді у змаганнях з кінного спорту у 2008 та 2012 роках. Також він є майстром спорту з боксу та колишнім чоловіком української гімнастки Анни Різатдінової. Супряга повертається в спортивний клуб «Дніпро-1». Сам форвард тільки пожартував: влітку подивимося. Подібне випливає зі світлини, у якій він поспілкувався з одним з нинішніх керівників спортклубівців Євгеном Селезньовим після матчу Луганської «Зорі» і київського «Динамо». В складі останнього він був заявлений на поєдинок, але на полі так і не з'явився. Українські тенісистки з Дніпра, сестри Людмила та Надія Кіченок, вийшли до півфіналу парного турніру WTA 500 в Чарльстоні, де вони зіграють проти американки Ніколь Мельчар та австралійки Елен Перес. Напередодні у чвертьфіналі дніпрянки 3-6, 6-1, 10-8 перемогли Медісон Ків і Тейлор Таунсенд зі Сполучених Штатів Америки. Наші дівчата також зіграють за збірну України на Кубку Біллі Джин Кінг проти команди Румунії, переможець якого отримає путівку до фіналу турніру, який відбудеться в іспанській Севільї у листопаді. Також у складі наших співвітчизниць на корт вийдуть Еліна Світоліна, 17-та позиція в одиночному рейтингу, Леся Цуренко, 37-ма, Юлія Стародубцева, 129-та, капітан команди Михайло Філіма.
Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області підтримало проведення заходів не тільки в регіоні і державі, але й по всій планеті, що спрямовані на відзначення Міжнародного дня спорту на благо миру та розвитку, заснованого до дати 6 квітня 1894 року, початку перших Олімпійських ігор сучасності. Головний стадіон Дніпра «Олімпійські резерви» приріс новими зеленими насадженнями. Їхня висадка стала однією з низки акцій відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, яке у такий спосіб підтримало проведення заходів не тільки в регіоні і державі, але й по всій планеті, що спрямовані на відзначення Міжнародного дня спорту на благо миру та розвитку, заснованого до дати 6 квітня 1894 року, початку перших Олімпійських ігор сучасності, щоб дарувати продовження життя молодим туям, які не тільки органічно вплелися в загальну палітру арени і будуть милувати око, а ще і додаватимуть кисню навколишньому середовищу, не цураючись, до рук взяли лопати титуловані зіркові спортсмени міста, призери Олімпійських ігор, чемпіони і медалісти світу та Європи, їхні наставники, члени виконкому обласного відділення НОК України на чолі з його головою, президентом Федерації дзюдо України Михайлом Кошляком.
З задоволенням приєднався до цієї акції. Знаєте, сьогодні було багато заходів. Нас запросили, щоб ми зі свого боку підтримали цю акцію. Ми чим можемо залучаємо дітей і дорослих, і їх батьків. Всі в курсі цієї справи. Сьогодні, бачите, поки діти в школах, ми на їхньому місці. А так діти ми на спортивних станціях робимо благі діла. Завдяки тим, що наші хлопці на фронті нас захищають, ми створюємо тут атмосферу, щоб було відчуття миру, затишку у нас в городі, в нашому місті.
Ми сьогодні зранку були у больниці лікарні імені Мечникова, відвідали наших поранених бойців. Велика дяка їм за те, що вони обороняють нас на фронті від російської агресії, за те, що ми маємо можливість сьогодні святкувати це свято. Також ми сьогодні долучилися до акції висадки туй, озеленення території. І зараз буде забіг, в якому ми також прийматимемо участь заради цього праздника.
Далі Богдан на початку стислої урочистої церемонії початку забігу від імені відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області привітав його учасників, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих у війні з Росією. Сфотографувавшись перед тим, як вирушити на дистанцію на загальну світлину про подію у Дніпрі 5 квітня 2024 року. За мить пролунав мирний постріл зі стартового пістолета, судді національної категорії з легкої атлетики Федора Толстопятова, і караван бігунів вирушив, молодші підтюпцем, а легенди і ветерани, які належать, не поспішаючи поважно, щоб подолати коло овалу стадіону і завершити та вшанувати Міжнародний день спорту на благо миру і розвитку, який підкреслює важливість і необхідність цього виду загальнолюдської діяльності для всіх нас, для суспільства, держави і світу. Насиченим видався поточний сезон, а особливо його кінцівка для футзального клубу «Суха Балка» «Жовті Води», який успішно виступав паралельно відразу у трьох турнірах, в одному з яких вже навіть встиг стати переможцем. Насиченим видався поточний сезон, а особливо його кінцівка для футзального клубу «Суха Балка» «Жовті Води», який успішно виступав паралельно відразу у трьох турнірах, в одному з яких навіть вже встиг стати переможцем. Мова про чемпіонат Дніпропетровської області у вищій лізі. За рівнем учасників і матчів він мало в чому поступався чемпіонату України у першій, у якій, як і в регіональному турнірі, головними конкурентами жовтоводців у боротьбі за золоті нагороди були дніпровські «Атлетікс Футзал» і «Амстейт», яких обох вони здолали у серії плей-офф до двох перемог. Особливо принциповим протистояння було з останнім у фіналі до двох перемог. Якщо у першому поєдинку сухим лише на екваторі другої половини зустрічі вдалося піти у відрив у рахунку 4-1 і в підсумку завершити її 6-4 на свою користь, то у другому матчі жовті води панували від стартового свистка, постійно нарощуючи власну перевагу 1-0, 2-3, 3-1, потім вже 4-1, а фінальний свисток зафіксував їхню звитягу 4-2, яка й принесла Сухій Балці перші у її історії золоті нагороди чемпіонів Дніпропетровської області.
В цьому році дуже гарний склад суперників склався на чемпіонат міста Дніпропетровської області. Ну, тим не менш, вважаю, що приємно вигравати. Я чемпіоном Дніпропетровської області ще не був. <laughs> Тому, дякуючи команді, я хочу всіх поздоровити, весь колектив, і футболістів, і гравців, і керівництво клубу.
Виступ Сухої Балки у турнірі Кубка України лише мінімально, умовно можливо вважати для неї невдалим. Але на хвилиночку, вона єдиний представник першої ліги, яка дісталася чвертьфіналу, де ні в чому не поступалася третьому колективу турнірної таблиці екстраліги Київській «Аврорі». Після нічиєї вдома 2-2 жовтоводці не по грі, пропустивши у проміжок 2 хвилин два м'ячі, прикро поступилися 0-4 в гостях і вибули зі змагань, не потрапивши до фіналу чотирьох.
Перший тайм гарно грали, в кінці тайму пропустили гол. Були свої моменти, могли їх реалізувати, але не вистачило майстерності. І от вважаю, що другий, третій гол були рішаючими в цій зустрічі. Тому що після 3-0 вже було тяжко, важко грати, ну, 5-4, треба було забивати три голи. Ну, тим не менш, хочу подякувати своїм гравцям, вони дуже добре, дуже добре грали, ну, мені сподобалось. Ростемо, зміцнюємось, Цілі саме високі.
Після такого шаленого калейдоскопу напружених поєдинків високого рівня, щоб зняти тягар фізичного і психологічного навантаження напередодні відповідального півфінального двобою плей-офф за вихід до екстраліги проти луцького Любара, наставник Сухої Балки Денис Овсянніков дав декілька днів добре відпочити своїм підопічним і водночас зосередитись на майбутньому протистоянні, де за крок може вирішитися історичне для команди завдання, поставлене засновниками і керівниками клубу – потрапити і взяти участь у чемпіонаті України з футзалу елітного вітчизняного дивізіону.
Після Аврора дав пару днів вихідних, тому що був дуже напружений графік. Ми дуже багато ігор зіграли на протязі трьох тижнів. Зараз трішки відпочили, виходимо на фінішну пряму. Розуміємо, що суперник дуже сильний, він виграв західну зону регулярного чемпіонату плей-офф. Ну, тим не менш, ми теж зараз будемо готуватися вже к іграм з Любартом.
Перший поєдинок проти Любарта, у якому підопічні Дениса Овсяннікова можуть забезпечити собі як мінімум перед матчем відповіддю у Луцьку впевненість і надію, вони зіграють вдома в Жовтих Водах у неділю 7 квітня. На майданчик суперники вийдуть о 13-й годині, де ми, звісно, бажаємо Сухій Балці успіху і не тільки, зрештою, як і загалом у виконанні поставленого максимально можливого завдання. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.